Нещодавно почав працювати новий механізм надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів житлової нерухомості, пошкоджених внаслідок війни – єВідновлення. В іншому відео ми вже розглядали типи об'єктів, за які надається компенсація, умови яких має бути дотримано, перелік осіб, які мають право на компенсацію, та тих, хто не може претендувати на її отримання. Нагадаємо, компенсація надається для проведення ремонту, зокрема придбання будівельної продукції. Згодом має з'явитись компенсація за вже виконаний раніше ремонт.
Яку суму компенсації можна отримати?
Це залежить від виду об'єкту та ступеня пошкодження. Ремонт категорії А – до двохсот тисяч гривень. Ремонт категорії Б – від двохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень для квартир у багатоквартирному будинку та від двохсот до п'ятисот тисяч гривень для одноквартирних будинків, зблокованих, будинків садибного типу, дачних та садових.
Хто розглядає заяву про надання компенсації?
Це роблять спеціально створені комісії. Комісії утворюються виконавчими органами рад населених пунктів або ж районних у місті рад, військовими або військово-цивільними адміністраціями населеного пункту. Комісія складається з не менше як п'яти членів. До її складу входять представники органу, що створив комісію, та представники громадськості в кількості не менше третини її загального складу. Кандидатури від громадськості можуть висуватися міжнародними та громадськими організаціями, зокрема антикорупційними, а в селах та селищах також фізичними особами. Функції комісії також можуть бути покладені на комісію, передбачену порядком виконання невідкладних робіт щодо ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, пов'язаних із пошкодженням будівель та споруд. Це можливо за умови приведення її складу та положення про неї у відповідність до вимог постанови уряду номер триста вісімдесят один від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Основною формою роботи комісії є засідання, що також може проводитись онлайн в режимі реального часу. На засіданні мають бути присутніми не менше двох третин складу комісії. Рішення приймаються простою більшістю голосів її членів, які беруть участь у засіданні та мають право голосу. Інформація про її місцезнаходження, склад, порядок роботи та результати засідань, зокрема кількість розглянутих заяв і прийнятих рішень, розміщується на офіційному сайті органу, який створив комісію. Член комісії, який має конфлікт інтересів, не має права брати участь у засіданнях комісії з питань, з яких існує такий конфлікт. Про конфлікт інтересів необхідно повідомити голову комісії у встановленому урядом порядку.
Як комісія визначає розмір компенсації для проведення ремонту?
Визначається обсяг пошкоджень об'єкта на основі акту комісійного обстеження або звіту з технічного обстеження.
У присутності власника або його представника проводиться огляд об'єкта, щоб встановити факт здійснення ремонту та відповідності даних вказаних актів. Проводиться фотофіксація пошкоджень об'єкта нерухомого майна, якщо результати фотофіксації не додано до акта комісійного обстеження. Далі заповнюється чек-лист з визначення розміру компенсації та вноситься в реєстр пошкодженого та знищеного майна.
Чи можуть комісії зупинити розгляд заяви чи взагалі відмовити у компенсації?
Звичайно, повний перелік підстав для зупинення розгляду або відмови встановлено законодавством. При цьому необхідно пам'ятати, рішення, дії чи бездіяльність комісії, а також рішення органу, що її створив, можуть бути оскаржені у порядку, встановленому законодавством. Детальніше читайте в законодавстві та переглядайте у наших відео.